Досі думаєте, що жири – головна причина зайвої ваги? Насправді, виключивши жири з раціону, ви ризикуєте порушити роботу всього організму, а насамперед гормональної системи, мозку та погіршити стан шкіри. Давайте розберемось, чому. По-перше, жири – це основа клітинних мембран. Без достатньої кількості жирів клітини не можуть нормально функціонувати, а тканини стають вразливими до пошкоджень. По-друге, жири – це будівельний матеріал для гормонів. Недостатнє споживання жирів може привести до гормонального дисбалансу та зниження енергії. Корисні жири, такі як моно- та поліненасичені, допомагають знизити рівень холестерину та підтримують здоров'я серця. Особливо важливі омега три. Вони мають потужний протизапальний ефект. І не забувайте, що без жирів вітаміни А, Е, Д і К не засвоюються. Дефіцит цих вітамінів може вплинути на зір, кістки та навіть імунітет. Насправді небезпечні трансжири. Вони можуть бути в снеках та солодощах. Варто слідкувати за кількістю жирів, а не виключати їх повністю зі свого раціону. Жири – це не ворог, а важлива складова здорового раціону. Як ви ставитесь до жирів?